Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується температура від плюс 24 до плюс 18 градусів вдень, а вночі від плюс 14 до плюс 15. Ранок та день у Києві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 17 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 14. Ранок та день у Житомирі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 15. Ввечері погода у Чернігові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 15 градусів та від плюс 12 до плюс 14 вночі. День буде хмарним. З самого ранку у Сумах небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опадів не очікується. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 23 до плюс 16 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 14. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 8. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Донецьку до кінця дня. Без дощу. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 15 градусів та від плюс 10 до плюс 16 вночі. Ранок у Луганську буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 16 градусів та від плюс 13 до плюс 15 вночі. Вранці небо в Одесі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 16 градусів та від плюс 13 до плюс 15 вночі. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 16. Ранок та вечір у Херсоні будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Опадів не прогнозується.
На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 16 градусів та від плюс 11 до плюс 14 вночі. Вже вранці небо у Запоріжжі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без дощу. У Криму вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 8. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, опади не очікуються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 16 градусів та від плюс 11 до плюс 14 вночі. З самого ранку небо у Львові вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 23 до плюс 17 градусів вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 9. З самого ранку небо в Івано-Франківську вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не прогнозується. На Тернопільщині очікується температура від плюс 22 до плюс 17 градусів вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 12. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На Буковині температура вдень буде від плюс 23 до плюс 19 градусів та до плюс 12 вночі. Ранок у Чернівцях буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не очікується. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 15. Вранці в Ужгороді небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не передбачаються. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 16 градусів та від плюс 12 до плюс 14 вночі. В Рівному протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Волині температура вдень буде від плюс 23 до плюс 16 градусів та від плюс 12 до плюс 13 вночі. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода, без опадів. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 21 до плюс 16 градусів та від плюс 11 до плюс 13 вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Хмельницькому буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 15. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Кропивницькому до кінця дня. Без дощу.
У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 18 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 15. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Черкаській області очікується температура від плюс 22 до плюс 18 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 15 вночі. Протягом усього дня у Черкасах буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 18 градусів та від плюс 13 до плюс 15 вночі. Зранку до самого вечора у Дніпрі небо буде вкрите хмарами, без дощу. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 17 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.